Якщо ви зустрічаєте консультанта, який каже вам, а я дам вам результат швидко, і ви будете просто x10 одразу через місяць, біжіть, просто біжіть від нього. Тому що тут є багато-багато моментів неправди. Мене звати Саша Ґарсія Гаврилюк, я є головним тренером в Advisory Institute, де ми разом з командою тренерів зрощуємо нове покоління консультантів і практиків, експертів, допомагаємо їм масштабуватися. Тож, для клієнтів це звучить дуже класно, офер виглядає дуже привабливим, сексі і так далі. Які мінуси насправді скриваються взагалі під цим поштовхом, да, під цим офером? Насправді, <clears throat> швидкі результати ніколи не є стійкими. Тому, можливо, дійсно там за місяць або за одну зустріч у вас, як у клієнта, буде вау-ефект, але у вас не буде чіткого результату. Тобто, наприклад, ви хочете припинити смалити, да? І ви можете зробити це одним днем, не зменшуючи свою нормальну кількість цигарок на день, але потім будуть відкати. Те саме в будь-якій трансформації бізнес-консалтингу, у вашій команді, у вашій культурі, у бізнес-функціях, у продажах, у лідгені, у маркетингу тощо. За одну консультацію ви можете отримати новий погляд і кілька ідей, але чіткого результату ви не отримаєте. Тому, коли ви чуєте обіцянку «я за місяць зроблю вам вау-результат», розумійте, що цей результат з вами на кілька днів або тижнів, і потім він зникне. Тому що для будь-якої зміни в психіці людини, в особистості або в тілі бізнесу, тому що це також тіло, система, потрібен час, якщо ви хочете стійкий результат. І для консультанта, який пропонує таку співпрацю, да, швидку, одноразову, вау-ефектом, ви маєте як клієнт розуміти, що він боїться. Він просто боїться брати на себе відповідальність за довгострокове втручання у ваше життя або у ваш бізнес і за довгостроковий результат.
Тому я думаю, що, надіюся, що з часом всі короткострокові вау-ефект консультанти, вони просто не виживуть. Тому що буде відомо <laughs> і на ринку є репутація, і вони постійно змушені бігати за новими продажами, тому що вони швидко дають результат, да? У них немає стабільного cash flow, вони супер драматичні такі, вау, супер швидко. І просто в такій напрузі ні у них немає можливості побудувати собі стабільний дохід, стабільний бізнес, ні вам стабільний результат. Тому що якщо вони змушені кожного місяця щось продавати, то вони фокусуються більше на продажах і на власному шлунку і гаманцю, ніж на результатах, які вони можуть дати клієнту. Тому з такими консультантами або коучами я би не рекомендувала працювати довгостроково, тому що вони мають мислення меншої відповідальності за свого клієнта і не можуть надати стійкий результат. Через те, що вони знають, що цей стійкий результат довгостроково давати вони не можуть, вони і біжуть, і тікають від, власне, довгострокової співпраці. З якими консультантами або коучами, бізнес-порадниками вартує працювати? З тими, які дуже довго запитують, чого ви очікуєте від співпраці. Здається, вже 20-й раз <laughs> ви змушені говорити. З тими, які кажуть, як ти бачиш, в чому проблема, в чому твій запит, а що ще, а розкажи мені про бізнес, або розкажи мені про себе, про своє життя. Да? З тими, що намагаються взагалі спочатку дуже чітко проаналізувати потенціал вас як бізнесу або як клієнту. І коли ви починаєте з ними роботу, вони кажуть, дивись, ми можемо працювати разом, якщо ми налаштовані на довгостроковий контракт, да, або на довгостроковий контакт, комітмент, обіцянку. Да, це може бути там легалізовано або не легалізовано, але тим не менш ми всі знаємо, що карма нас <laughs> факапить, якщо ми свої обіцянки довгостроковості не витримуємо. Да? Тому в якому б форматі ви не договорилися про цю довгостроковість, але правильний коуч і консультант буде вас формувати в сторону не одноразовості, а довгостроковості, довгострокових стосунків. Чому? Тому що, в свою чергу, він поважає себе і своє вміння брати відповідальність за довготривалий вплив на вас, на вашу голову або на ваш бізнес. Да? І він певний, що його досвід, його енергія, його бачення цього як мінімум вистачить на рік, а здебільшого на більше. І він знає, що він зможе побудувати вам стійкий результат, але для цього потрібен фактор часу. Без фактору часу стійких результатів не буває. Ви ж розумієте, да? Можна схуднути на 5 кілограм за 3 дні. Але чи стійкий це результат? Ні. А якщо ми змінюємо свої харчові звички, як і звички щодо бізнесу або щодо мислення, тоді ми можемо мати шанс на стійкий результат. Тому я бажаю вам зростання у всіх сферах свого життя. Бажаю вам мати найкращого порадника, це вас самих всередині. І, звичайно, звертатися за зовнішньою допомогою до тих консультантів, коучів і всіх радників, які можуть бути хоробрими для того, щоб дати вам довгостроковий результат. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на нас і залишайте свої коментарі, питання, я залюбки відповім.